Сейчас обидится, домой поїде і заблокирує всіх.
Так де вокруг всі ловлять, кроме мене.
Попробуй цю форму.
Яку? Та ні.
Диви, тупо ж вибрав.
Та ти що?
О, на глісер вийшов, заебись.
Чуєш, ти його з другої чашки тягнеш чи що?
Я ж тебе кажу, блядь. О, тут, блядь, я як пиздує там.
Ого.
Ваня, купиш мені Саваду XP.
Ти, блядь, постав отаку, блядь, і ніхуя воно.
Буде ще менше клювати.
Ні, не виригнув. Максимальний викид, правильно? І рибка стоїть аж
Під другий час.
під другою чашкою.
Як роблю там
Корабликом? Довго тягнуть. <laughs>
З подову постав.
Оп, де? Де? Йо-моє. На одній проводці. Дуже, дуже така ніжна, поняв, навіть без різких підривів, тому що течія присутня. І переважно на паузі, да? От покльовки всі на паузі.
Да.
Ти думаєш, ти підбереш правильний ключик, да?
Да.
От перебираєш сотні тисяч пачок цього силікона.
Да. Я тут беру.
Що ти підбереш?
Я тут беру.
Да, ну.
Воно
Це ж не робочий колір.
Чого?
Робочий колір оцей.
Знаєш, що, в мене такого нема.
Я тобі серйозно говорю.
У мене такого нема.
Є топ-3 робочих кольори на чашки, які стабільно ловлять судака.
Ага.
Хочеш, тобі розкажу? Але після риболовлі.
Прийдеш на курси, да.
Три. Да.
Чуєш?
Підписуйся.
Та йому, мені кажеться, скоро камеру сломає. Він щось знімає, потім всі магазини обносять.
Чого всі?
Ну один не обнесли ще.
<laughs> Який? Валерин? Валерин важко обнести.
Самий той.
Якщо брати по китайчу, то легко, а якщо. Оп. Де? З максимального, да.
Находи.
Але я не очікував. Не піддивляйся. Гамблери, все, що хочеш. Ну, в багатих свої причуди. Чи то тільки упаковка з-під гамблера?
Ось все, диви, поняв?
Міша, я до вас в гості.
Понятно.
Кажеш, дуже маленький <laughs> сотку купив.
Що, ти хочеш покормити судака правильним силіконом? Робоча тема, питань нема. Що? Все?
Да. Пальці розбив.
Ух ти, блядь.
Нормально, -1. Нам більше риби буде. Да?
Я десь самі на зуб посмотрю, блядь.
Нічого собі ти кинув.
А щось полетіло. Я так, блядь, трошки неправильно.
Він притворяється просто. Він хотів правіше. Типа, ой, вітер <laughs> сприснуло. <laughs> Да?
Да.
О, це що, запищала катушка?
Да, так вона перетягла, я стільки там стволів, блядь.
Ской. <laughs> Трясятками товстолоба ловиш.
Та в смислі? Я тут витяг на 20-ку до столу, блядь.
То двадцятка був? Ти що гониш?
Я тебе отвечаю.
Двадцятка?
Да. Що?
І на що ти його
На силикон.
забагрив так?
Да. На цей спінінг оцей.
Ти що? Ти <laughs> на двадцятку. То я просто 19 500 у мене є фотка з лобатим, то я його єлі тримав, і у мене руки отак на рівні грудей були, а голова його отут, а хвіст на землі.
Він такий самий, поняв, длинний, я вже також собі був такий.
Це жесть.
Я його 40 минут, блядь, таскав, блядь. І поняв, руки, блядь, аж отак, поняв, через броню, блядь, переходив. Він одразу цей шнур вимотав, тупо, блядь, з пулі, що був, поняв.
Оп, блін, не засік. Два удара.
В березі, блядь.
В березі?
Да.
Чергова зміна кольору на мій улюблений фіолет. І ось такий невеличкий судачок. Додому його.
Є тут, блядь.
Повний рот ракушки. Оп. Єсть. Надо ловити на народний силікон, а не американські силікони понабирають.
Нахуй ікон, як воно. Так як він перестає клювати, нахуй.
Що? Треба його до українського силікону пригучати, а не до американського.
Ага, скажи.
А то китайські палки, японські шнури, американський силікон.
Український піздабол.
Яку тобі дать?
Не це.
А яку?
Нема у тебе, да?
Ось. Ні, не та.
<laughs> Сука.
Що?
Крысюк, сука.
Чого ти риєшся?
Все з тобою все понятно, блядь.
Тобі мама не казала, що погано риться в чужих речах?
Не казали. Блядь, ти бачиш, як откусив, сука, по самий крючок, нахуй тоді.
Да?
Ну, було, поняв, раз удар.
А який так крючок, ну покажи.
Потім... Все.
Щас.
Четверка. Я більше не ставлю.
А ну надінь.
У нього...
Я стараюсь його надівати до цього, поняв? Гачок брати довгий.
Я чуть-чуть раніше продіваю.
Не раніше, в мене довше саме цев'йо гачка.
Ну, я поняв, я це... Це двоєчка у тебе, наверное.
Що-що?
Двоєчка, наверное.
Та не знаю, вони ж різні йдуть.
Ну, да.
Але на секунду овнер. Це тобі не китайське фуфло.
Гамно, да?
Оп. Плавна, делікатна проводочка, без різких підкидів.
Блядь, я ж коло тебе був, блядь.
Приносить нам чергову рибку.
Так що потрібно не тільки силікон підбирати, а й тип проводки.
Коло тебе.
Не завжди ривкова виражена проводка заставить судачка на клювання, якщо він пасивний. Що, друзі, черговий судачок на топову приманочку від компанії FishUp. Я рахую, що це топ приманки для ловлі судака. Він дуже сильно його полюбляє. Зараз вам швиденько розкажу про комплект, який я використовую. Комплектик для берегової рибалки — це Azura XP. Зараз вам отак покажу. 94 з тестом до 38 грамів, катушечка Exceller 4000, шнур Bornrush одиничка, флюр 0,3 і FishUp. Неймовірно просто і неймовірно далекобійно. Просто 100 метрів ми закриваємо на easy.
На 200.
100 метрів закриваємо на easy. 35 грамами.
Давай поїдемо.
Паличка не боїться навантаження. Я ставлю сюди 40 грам, плюс приманочка 4 дюйма, фетік. Це вже там під полтинник. І сміло можу кидати, не боячись за те, що паличка зламається. Що-що?
Давай про фаворита знімемо.
Про фаворит давай? Давай знімемо про фаворит. А ну.
Це бюджет
Палка, яка, ну да. В два рази менше бюджет.
2500.
А ну, щас, підожди, щас розкажеш про своє удилище. Я скажу, що він доволі на рівні кидає бюджетним вудилищем, шнуром, катушкою на ті ж самі відстані, що кидаю я. А ну, розказуй.
Фаворит U1 з тестом 2, 2,36, 2,74.
12,36.
Закриває 110-120 метрів.
А шнур що? Що за шнур ти стоїть?
Басік ПЕ самий бюджет.
Самий бюджетний. Ну, пожалуйста.
Катушка теж Select Chrome. Просто. Бюджет 4000.
Все, шнуром, палка, катушка.
Все, зараз да.
Ну, на секундочку, це бюджет в половину менший, чим брати експіху, і, в принципі, якби нічим не гірше.
І 40 грам кидає.
Просто що скажи, що карпятники, коли в карпятника поставлена техніка закиду, то йому в спінінговій рибалки набагато легше. Воно, покажи, воно, жесть просто, юшка.
І робить отаке. Да.
Так що, друзі, кому цікаво, реально далекобійна вудилище, у вас правильна техніка закиду, реально U1 можна робити речі.
Аж бігом.
Я її не можу прогнути, я її не чувствую вообще.
А що не можеш прогнути, тому що ти не знаю, який ти свист робиш. Тут свист дуже багато що зависить. Чим ближче ти дотягуєш приманку до...
У нього високий свист.
Ну я все, отакий десь зроблю.
Значить, ну це просто м'якша палка. Ти її прогибаєш краще. Ти ж бачиш, як я кидаю? Я не так кидаю за голову, як ти. Воно так в мене не летить.
Ну я що.
Ну, у мене так воно не летить.
Як це?
Корпусом.
А, тут так.
Да. Що, ти вже все?
Да, я на роботу поїду. Якраз ранок. Я навіть не брав. Все.
Дякую, що запросили на рибалку. Неочікувано вас тут побачить.
І вам дякую, що набрали до мене.
Половили наших судаків. Да?
Да.
Все, гарного дня.
Все, давай, до побачення. Радий зустріч.
Навзаєм.
Якщо що, дзвони.
Да, так само, як сьогодні. Три самі топові приманочки для ловлі судака. Це Vibo 4,3 дюйма в кольорі Log Green Black. Ось така красота. Потім, понятно, що це Violet 3,6 від Vibo. Також 4,3 чітко працює. І карамелічка, хто не знав, також дуже круто ловить судачка. Сьогодні самий крупний судак був зловлений іменно на карамель. А он Ванька показує, поставив рака. Да? Чи це твістер?
Ні, це твіст.
Твістерок в такому же кольорі, дивіться. Бачите, колір дуже грає важливу роль. Хоч форма друга, але колір однаковий. І це приносить активні клювання. Потрібно тільки зміну кольорів робити. Ці три кольори, їх потрібно по кругу міняти, і це приносить свій результат. Дуже швидкий вихід. Бистро починається, швидко закінчується. Ну так, да, хвилин 30-40 і все, і до побачення. І на цьому ми скажемо дякуємо. Так і залишилося три топових кольори для ловлі нашого хижачка.
Віолет, лох, масло не спрацювало, але нічого. Завтра ми його розловимо. Ну що, друзі, рибалочка наша завершена. Вдалося нам трішки підловити судачка на вібу, як ви могли бачити. Я рахую, що це максимально топова насадочка з всіх, яких є. Тобі ж можна реально взяти три насадочки і успішно ловити судачка, друзі, на першій чашці. Хто з Черкас, так що welcome to перша чашка. Що, друзі, я вас попрошу, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть ваш коментар. А завтра ми відправляємося на рибалочку з лодочки, будемо пробувати ловити дуже хорошого судачка. Так що до зустрічі!